Традиційно, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, відбуваються ці обласні змагання із воєнізованого кросу в рамках місячника організаційно-масової роботи обласною організацією оборонного товариства, присвячені змагання Дню захисника України та двадцять п'ятій річниці від дня утворення Товариства сприяння обороні України. У змаганнях взяли участь вісімнадцять команд первинних організацій Т С О, загальноосвітніх шкіл, профтехучилищ, ліцеїв, коледжів, переможці районних та міських відбіркових змагань, команди первинних організацій автошкіл, спортивно-технічних клубів та Коростенського технічного коледжу Т С О. Змагання відбувалися із трьох військово-прикладних видів спорту: воєнізованого кросу на півтора кілометра із зброєю, стрільби із пневматичної гвинтівки та кидання гранати еф один на відстань не менше тридцяти п'яти метрів. За кожний невлучний постріл, а їх було п'ять, і недокидання гранати на зазначену відстань учасникам присуджалися штрафні кола по п'ятдесят метрів.
На сьогоднішній день, як ви бачите, ситуація в державі досить складна. І від національно-патріотичного виховання в певній мірі залежить і обороноздатність нашої держави. А військово-патріотичне виховання – це є складова національно-патріотичного виховання. І так як ми підготуємо нашу молодь, як вони будуть, які будуть мати навики, яка в них буде зацікавленість, яка взагалі буде, як, яка в них, яке буде патріотичне виховання, і в першу чергу іменно національно-патріотичне виховання, від цього залежить в певній мірі і обороноздатність нашої держави.
Мета змагань – привернути увагу громадськості до діяльності організацій Т С О, героїко-патріотичне виховання молоді, популяризація військово-прикладних видів спорту, виявлення кращих спортсменів та колективів, а також підготовка юнаків до служби у Збройних силах України.
Ну, ми настроєні зразу були на, ви- на перемогу. Думаємо, будемо переможцями.
А переможцем уже був хоч раз?
Так, в районних змаганнях вже були переможцями. Тому ми будемо обласними.
Змагання відбувалися у запеклій боротьбі. Кожна команда намагалася показати кращий результат. І як наслідок третє місце у командному заліку здобула команда Житомирської міської організації Т С О. На другому місці команда Володарсько-Волинської районної організації Т С О. І першість здобула команда Баранівського спортивно-технічного клубу. Вона була відзначена кубком, дипломами та грошовою винагородою. Медалями і грамотами були нагороджені також переможці у особистих заліках.